Довжелезні черги та паніка. У Сумах продовжується ажіотаж навколо націоналізації Приватбанку. Упродовж дня жителі масово намагалися зняти кошти з рахунків. Чи вдалося сумчанам отримати пенсії та зарплати, з'ясовувала Оксана Щербак.
Зранку майже біля всіх відділень Приватбанку Сум зібрався чималий натовп. На вулиці Горького чергу склали переважно пенсіонери, адже вчора їм нарахували пенсії. Та отримати готівку людям не вдалося.
Вчора не було грошей тут.
Не було грошей вчора.
Так що.
Цілий день.
А сьогодні сказали, що в 10 будуть.
Я не можу навіть собі на расходы на карман не зняти. Не то, що там що-то.
А ось на Кооперативній вишикувалися одразу дві черги. Люди у паніці, адже бояться, що їх гроші просто зникнуть. До того ж, одразу всі заощадження зняти неможливо, банк встановив ліміт.
Надо стоять здесь в очереди. 2000 дадут, через 3 часа еще, потом через 3 часа еще. То есть, чтобы не выгребать банк. Деньги в банке, а потихоньку, по 2000. Но это целый день надо стоять. Может быть,
В терминалах нету, не пополняют. Никаких терминалов не пополняют. Люди стоят и плачут, не могут ничего снять.
Та найбільший натовп ми побачили на Харківській. Розгублені сумчани стверджують, довіряли банку, тому гроші зберігали на картці. Але у банківській системі, на думку людей, стався якийсь непередбачуваний збій.
Сегодня пошли в АТБ, хлеба купить невозможно.
Чому?
Потому что не дают по карточке, только за наличку. Вот стоим за наличкой.
А ось цей банкомат популярністю у сумчан не користується, адже у ньому немає готівки. І таких, як він, по місту десятки. Хоча ще вчора на брифінгу запевнили, проблем із отриманням готівки в українців не буде.
Ми не відмічаємо сьогодні якоїсь надактивності клієнтської, яка би відрізнялася від роботи в звичайні дні. Всі відділення банку працюють в штатному режимі.
На офіційному ж сайті Приватбанку роботу установи називають стабільною.
У повному обсязі завантажено понад 7 тисяч банкоматів Приватбанку. Служба інкасації забезпечує своєчасне поповнення банкоматів мережі за рахунок готівкових коштів в касах, а також додаткових 15 мільярдів гривень, виділених НБУ на підтримку ліквідності банку.
До слова, Приватбанк тимчасово заморозив на рахунках гроші юридичних осіб, які надходили до 19 грудня. Ті кошти, які надійшли після 19-го, використовувати можна. Такий режим обслуговування у банку називають тимчасовим. Нагадаємо, 18 грудня Приватбанк став державною власністю. Відтепер держава володіє повним пакетом акцій. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини СТС.